Як відновити військовий квиток? Інструкція та перелік документів. За недбале зберігання або пошкодження військових документів, що спричинили їх втрату, передбачений штраф згідно з статтею двісті одинадцять. Розмір штрафу від п'ятисот десяти до вісімсот п'ятдесяти гривень за повторне правопорушення протягом особливого періоду від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень. Військовий квиток може бути повторно виданий в таких ситуаціях, як непридатність військового квитка для подальшого використання, пошкодження або знищення військового квитка під час стихійного лиха, втрата або крадіжка військового квитка, зміна прізвища, імені або по батькові особи, що вимагає оновлення даних у військовому квитку. До кого звертатись в разі таких ситуацій? Військовослужбовцям звертатися до свого командира. Військовозобов'язані або резервісти до керівника територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Що потрібно для відновлення військового квитка? Заява або рапорт, у якому зазначається про обставини втрати військового квитка та прохання про повторну його видачу. Паспорт громадянина України, матове фото три на чотири без куточка, пошкоджений документ або його залишки за наявності, витяг з наказу про результати службового розслідування, якщо документ було втрачено. Довідка з відділу поліції, що була написана заява про втрату, якщо документ був викрадений. Отож, повторно військовий квиток може бути виданий лише за рішенням керівника територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Які строки відновлення військового квитка? Встановлених строків для відновлення військового квитка немає. Однак це займає не менше тижня і залежить від завантаженості конкретного територіального центру комплектування та соціальної політики.